Всім привіт, з вами Сашко. Ну що, місто Вроцлав, відпрацювавши на своїй любимій роботі на заводі по виробництву протеїнів вісім годин в першу зміну, приїхавши додому, потрібно піти в магазин Бідронку скупитись. На годиннику п'ятнадцята нуль нуль, але я знаю, тут біля мене є недалеко металоприйомочка. Предлагаю забігти, вона працює до шістнадцятої, подивитись, що є. Може, є щось цікаве, можна прикупити в неділю, щоб було чим торгануть, якщо що. Так що не перемикайте. Пройшло десять хвилин, ми вже на металоломі. Подивіться, що нас перше зустрічає. Акордеон. Лот номер два. Домкрат червоний. Колись Віталька з каналу Родич такий продавав. Не удивлюсь, якщо це його домкрат. В нього колись перекупили його. Може, він, той мужик, і назад приніс його сюди здав. Далі електроінструменти, велосипеди, вентиляторів здали. Купу поломаних по-любому. Тут здали запчастини поломані вже вживані. Ну, от, куча. Дивіться, яка гора. Шок. Ще два велосипеда. Отакий є. Да, є рівний, кривий. До речі, я колись тут знайшов собі кілька ободів, що продавав колеса, так по чуть-чуть. І алюмінієву раму, отаку синю. Зібрав, до речі, дуже хороший велосипед. Знайшов два домкрата ось такі. Так, що тут пише? Audi. О. Фірма Белштейн. Да, звісно, він виглядає, ну отак, бачите, трошки ржавий, туди-сюди. Но функції він виконує свої всі на сто відсотків. Солідно зварений, нормальні шви. Ну, не знаю, візьмем, не візьмем. Якщо, може, комусь би надо було, можна і взяти, в принципі, на базар в неділю. О, колесо яке цікаве. Не знаю, що це за марка автомобіля, але вона розболтовка на п'ять. Отаких балонів, це від шариків, я так поняв, що гелієм накачувати чи що. Тут просто куча, їх нікому задурно не надо. Хоча я вам скажу, що якби це було, ну хто, в кого руки ростять з правильного місця, все, так що можна багато чого зробити, всяких там, не знаю, ну, ну хто понімає, той понімає. А отут подивіться, оцих металевих скільки каністр. Пам'ятаєте колись? Напишіть в коментарях, в кого такі були, пам'ятаєте? Ну, до речі, у мене колись, пам'ятаю, у батька було дві такі каністри, двадцятки. Не дешеві вони, да, тут можна в Ашані їх зустріти, не, не пам'ятаю, скільки стоїть, не знаю. Чи це просто хтось здав, чи може Може, це їхні, тут кара працює, всяке може бути. Але кара взагалі тут на газу я бачив. Так що все можливо, що це може поздавали. Можна, в принципі, не задорого було би їх і купити. Дивіться, взяв собі отаку каністрочку, зараз піду запитаю, що він хоче за неї. Не знаю, в принципі. Чесно, собі взяв. Прикольно. Дивіться, вийшов з металоприйомки, до речі, підійшов до, ну, хазяїна, виходить, цей, що там я вже не раз де знаходив всякі цікаві речі. І на базар купляв, і ще там собі. Питаю, скільки така каністрочка. Він такий махнув, типа, рукою. Каже, та бери так, типа. Значить, наступним разом просто біля себе е, ну, золотувки не маю. Він каже, золотувку даш наступним разом. Може, навіть з Бідронки буду вертатись, якщо вспію, занесу. А ні, то я тут недалеко живу, то наступний раз може щось буде цікаве. Каністру, коротше, придбав, я так думаю, собі. Вона маленька, акуратна, а що придбав, скажу, що не знаю, така, до прикладу, похожа більш-менш десь в Ашані, наприклад, стоїть, ну, злотих двадцять-двадцять п'ять, якщо не помиляюсь, може більше, може менше, не знаю. Просто не цікавився. Да, скажу вам в двох словах. Була у мене ситуація, пам'ятаю, ой, не доїхав я буквально, щось в мене там не показував правильно датчик спочатку в машині. І не доїхав буквально я до заправки, ну, блін, ну, кілометра два, да? Я почув, що почало якби хапати повітря. Дізель, я знаю, що з цим буде пізніші проблеми. Я загасив, ну, поставив на цей і взяв, коротше, знаєте, як в нас в Україні, взяв бутилку на два літра, там від Пепсі. Понятно, каністри в мене не було. Пішов і на заправці кажу, е, скажіть, кажу, вибачаюся, звісно, я знаю, що у вас так, ну, не прийнято, десь вже читав такі правила, кажу, може, кажу, не доїхав далеко, можна, кажу, е, купити, купити, е, ну, солярки, е, кажу, би не доїхав, такі проблеми туди-сюди. Сказали в двох словах, ні, так не можна, так що вам прийдеться або купити каністру, а що. Але подзвонив до знайомого Вадима, в нього була така штука, він говорить, каже, не купляй, зараз я приїду, там залиємо, відправимо і буде все нормально. Після того не було такого случаю. Я їжджу, ну, заправився до повного, там, да, відкатав, лампочку замонтував, все, датчик показує нормально. Там лампочка засвітилася, раз-два заїхав, заправив до повного і їдеш собі далі. Так що якось так. До речі, Йду зараз додому. Не вийшло зразу <laughs> до Бідронку зайти. Прийдеться піти помити руки туди-сюди, бо Віталька родич був у цьому ділі підкований. Він, я так поняв, не перший день в цій темі. Йому він з собою салфетки були, а я нічого не взяв, так що трошки руки змастив. І прийдеться зараз піти. Ну, блін, помити. А що? Так буває. Ще раз зроблю в Бідронку круг. Ну нічого. Я працюю на роботі, якби, ну, всі вісім годин, виходить, да, на ногах, бо ви знаєте, хто в Польщі працює, тут рідко де є, наприклад, ні, є вакансії з сидячими там роботами, десь я читав, що на фабрику цукерок можна, е, там потребують жінок, але ну, тут теж согласіться, робота на одному місці мануальна, там спина починає затікати туди-сюди. Так виходить, що в мене робота стояча. Заключається робота моя в тім, що я там цілий день, нам приходять такі якби злицення. Це як ну, замовлення виходить. Виглядає воно у виді там всяких мішанок. Ми, моя, мої обов'язки такі, що там, до прикладу, потрібно мені наважити там якийсь колір, якийсь смак, якісь складники, там є основа, наприклад. Ну я ж не важу, там потім це все йде в такий якби великий бак, там все мішається, пізніше там розсипається там по пачках і пішло-поїхало. Ну, так що ходити корисно. Можна, це не дванадцять годин, що попрацював, що вже буває, я вам скажу, що і за вісім годин людина так устає, що їй вже нічого не хочеться, але нічого. Сьогодні, можна сказати, була така собі зміна більш-менш. Я знаю. Ну, сили ще є, так що можна ще раз кілька разів прогулятися. А може навіть вискочу на велосипеді покататись. Або сам, або з дружиною. Як буде настрій. Зараз прийдемо, то й знаємо. Продовження нашої розповіді, прийшовши додому, дружина каже, сідай їсти, я приготувала їсти. Ну, сів, поїв, вона каже, чоловіче, добре, побрийся, каже, бо ти виглядаєш, звісно, не дуже. Побрився, підстригся, думаю, ладно, позвоню, коротше, до хазяйки, запитаю, там вже підходять гроші давати за місяць, так що зараз дзвоню до хазяйки і там буде далі видно, як що. Все нормально, дозвонилися до хазяйки, каже, що десь за півгодинки може бути там на місці. Поїду, зустрінуся з нею, вона там недалеко живе в районі Пшиполя. Так що якось так. А тим часом на велосипеді. Ви подивіться, Це оцей велосипед, що я знайшов. Ну як знайшов? Знайшов, зібрав його по запчастинам. Як нормально виглядає. Я як вам скажу ціну, ви будете в шоці. А, ладно, не буду казати ціну. Напишіть, коротше, свої здогадки в коментарях. Там плюс-мінус. А далі буде видно. Так що сідаємо на коня, до речі, ось алюмінієвий. І будемо їхати. І так, подолавши майже чотири кілометри велосипедом. Ну, блін, дійсно, річ хороша, велоспорт супер. Ми чекаємо нашу хазяйку мешкання. Зараз з минути на минуту вона підійде. Якщо що, то поліняємо зараз ми десь на тисячу дев'ятсот — дві тисячі злотих, тому що ми платимо тисячу дев'ятсот за квартиру і десь сто злотих світло. Так що ось так. Я вам сказав, що ми живемо на окраїні Вроцлава, це не центр, то ну, ціни, навіть якщо б ми хотіли подивитись щось подібне, то вряд ли ми щось таке знайшли навіть з кавалерки, бо ціни реально у Вроцлаві, не знаю, що так, навіть ціле, дивився так по новинах, ціле воєводство Дольношльонське дуже дороге. Це не важно, чи ти Вроцлав, чи окраїна, чи двадцять кілометрів якісь села можуть бути, все рівно ціни, як то кажуть, ні в року. Ну але що, працюємо, мусимо. Так, поки сижу, чекаю хазяйку, хотів би перевернути камеру і показати вам район, коротше. Оце район, там знаходиться чуть далі рондо льотників, це Пшиполе. Там якісь статуйки собак. А так взагалі-то взяти, тут не дуже висоток є багато чи що. Воно мені, знаєте, нагадує, у нас в Чернівцях є райончик Садгора. То щось похоже воно таке, воно вроді би і Вроцлав, але і вже немає таких сильно висоток, трамваї сюди поки що не їздять. Не знаю, чи це є великий плюс, чи мінус. Кажуть, що вроді би до дві тисячі тридцятого року вони хочуть сюди зробити е, маршрут е, трамвайний. Коротше, ну, це в планах, як той казав, а там що буде, то буде. Ну, та як в центрі, там де жив Віталька, то я вам скажу, там шум, гам, грохіт постійно, ці трамваї пересуваються в дворах дурдом, що твориться. Ну, якось так. А зараз прийде хазяйка, віддамо гроші і поїдемо в Lidl. Купимо щось додому. Ну і якось так. Ще там щось. Ви пишіть свої запитання в коментарях, ставте лайк, додавайтеся.
Кому це може відео сподобалось, дзвіночок. І так, магазин Lidl, поїхали. І так, хліб пшенично-житній. Хліб ми полюбляємо. Дата нормальна. Що беремо хліб. Будемо складати потрохи продуктовий набір емігрантів. По можливості будемо економити, але й купляти, що хочемо поїсти. Молоко Пілос три п'ятдесят дев'ять. Беремо. Сметана три вісімдесят п'ять. Творог полпустий двадцять злотих за кілограм, дві злотих нуль дев'ять за сто грам. Беремо, а чом би й ні. Так, йогурти овочові, печене яблуко з цинамоном з корицею можна. Так, боровка ні. Так. Клубника. Теж беремо. Поїхали далі. Так, якісь сири. О, тут такі є штуки, коротше, з жовтими цінами. Ну, не завжди вони там, в них дуже може бути коротка дата, так що потрібно дуже уважно дивитись. Сир. Так, що ще є тут? О, ціни на м'ясо. Схаб. Лопатка вепшова. М'ясо мелене. Так, картошка майже двадцять три злотих. Нічого, візьмемо кусочок на двадцять чотири злотих. А чо? Є, звісно, місце в холодильнику, чом би не брати. Тут є. Можна підкупити чогось, забити холодильник. Менше, допустимо, на слідуючий місяць потратиться. Ну, але так можна і жити. А ще подивіться, є отака штука. Ну, таке. Я б собі такого не взяв. Цибуля, димка, ціна. Звісно, беремо до салату. Редька в'яла, редьку ні. Картопля сім дев'яносто дев'ять за упакування два з половиною кіло. Ой, я пам'ятаю, як ми працювали колись в Україні в Садове. Такі яблука майже ніхто не хотів купляти. А що такі яблука не хотіли брати? Тому що воно, я не пам'ятаю, як воно сорт Лігл чи що, воно напоминає кормовий буряк. І, ну, це самі, коротше, безпонтові яблука, якщо що. Чемпіон хороший, гала хороший. Айдаред може бути, він такий кисло-солодкий. Флоріна. Ще там багато є сортів. Ну, ті самі, коротше, такі собі. Помідори малинові три штучки.
А також продаються всякі тут, ну, інструменти. Фірми, звісно, Parkside. Ну, але я вам скажу, що для дому може бути непрофесійно чимось займатися, наприклад. Якась тут піла японська, застав біток до ключі. Ага, піла японська. Отака штука складна. Така складоварка. Ага, циркулярка. Кутник, чи це рейсмус, що це таке? So. О, нівелі штатив під лазер, а може даже з ним. Так. Фарба, циркулярка, шуруповерт, викрутки. М, Прикольні. Можна. Сверла. Віталік казав, що вони пластмасові. Китайські. Кусачки. Чи кліщі. Ціни. Килимок. Робочий одяг. Так. Труси. Футболки. Ключі імбусові, по-нашому. Ну, шестигранники, це зірочки. Ну, можна ровер підкрутити. Прикольно. Далі нитка. Не знаю, хто турист. О, сто десять кілограм. Ціна дев'ятнадцять злотих. Велофункційна. Це багато, якби, цільова. тридцять метрів. О, десять метрів. О, шпатель, гребінка зубчастий. Ну, нормально. Краскопульт електричний. Ну, дивіться, який маленький перфоратор акумуляторний. сім злотих. І Арнольд рядом. А тут сразу згадується отой мем, откуда такі черевички? Що встрічаю тіпка, каже, в Житомирі на промзоні. Черевички. Робочі.
Прикольні. п'ятдесят злотих, шістдесят, перепрошую. Секатори. О, живо. Це така штука. двісті тридцять злотих. Переноски, подовжувачі, секатори. Що це? Мийка? Ні. Це, коротше, це що? А, подрібнювач, гілок. Будемо робити якийсь салат. Потрібен кусочок сиру. Ліліпут. одинадцять злотих, триста п'ятдесят грам. А хто не хоче за... заморачуватися і терти, от, вже є готове. Взяв, розпакував і посипаєш, що там засмажуєш собі і все. Візьмемо піцу. Дата четверте. Сьогодні третє. До завтра вона цей. О, прикольно, а чому і ні? І ще така запіканочка, теж хай буде. чотири шістдесят вісім. Будемо двигатись з вами в сторону кас. Підемо не на касу самообслуговування, а на касу з з оператором, продавцем, тому що буду розплачуватись готовкою. А коли вийдемо з магазину, скажу, скільки це, це нам вийшло. Отак маємо викладений товар. Будемо зараз сканувати. Ну що я вам скажу, вийшли ми з магазину і дивимось чек дев'яносто дев'ять вісімдесят чотири, сто злотих. Не знаю, дорого чи це не дорого. Так що пишіть. сто злотих, що це? Якщо полічити до гривні, це десь виходить по одинадцять з копійками гривні зараз. Або майже по чотири злотих долари. Ну, двадцять п'ять доларів. Не знаю. Щось ми купили. От. Пакет в рюкзаку. Їдемо додому. Да, і на цій оптимістичній ноті будемо закінчувати наше відео. Не знаю, вийшло воно довге чи коротке на перший раз. Прошу всіх писати коментарі, запитувати, долучатися, лайк, підписка, дзвіночок. Не знаю, може порекомендуєте комусь. Якщо сподобалось, дякую. А там вже побачимо. До зустрічі.